Колись найбагатша людина у світі та засновник Microsoft Білл Гейтс пообіцяв роздати практично все своє багатство хворим та бідним. Це відбуватиметься через його фонд, який припинить існування тридцять першого грудня дві тисячі сорок п'ятого року. Гейтс сказав, що фонд витратить понад двісті мільярдів доларів протягом наступних двадцяти років, пише Axios. Гейтс, статки якого Forbes оцінює в понад сто дванадцять мільярдів доларів, повідомив, що спочатку планувалося закрити фонд через кілька десятиліть після його смерті і смерті його тодішньої дружини. Тепер Гейтс вважає, що коротші терміни здійсненні. На запитання, чим зумовлено це рішення, в інтерв'ю бі бі сі Гейтс відповів, що за двадцять років у світі будуть інші багаті люди, і вони краще розумітимуть, як допомогти людям розв'язувати проблеми. Гейтс розповів, що гроші будуть виділятися на три основні напрямки: зміцнення здоров'я дітей та матерів, боротьба з інфекційними захворюваннями та бідністю. Щоправда, станом на зараз, навіть якщо Гейтс роздасть дев'яносто дев'ять відсотків своїх грошей, то все одно залишиться мільярдером. У тексті рішення роздати всі свої гроші він зазначив, що його статки зараз оцінюються у сто вісім мільярдів доларів.